А ви чули колись про е, таку модель Дніпро чотирнадцять? Дніпро дванадцять всі чули, Дніпро одинадцять, шістнадцять теж. А ось бачимо ми і Дніпро чотирнадцять. Насправді така модель існувала у вигляді експериментальної розробки Київського мотозаводу в вісімдесят шостому році. Е, і більше того, вона, як бачите, приймала навіть участь у випробуваннях. І е, саме цей зразок проїхав багато кілометрів по території ес ер ес ер. Е, в чому ж відмінність цієї моделі? Це е, зовсім нова рама, зовсім нова передня вилка, ричажна, яку ми потім вже побачимо на інших зразках. Зовсім нова коляска з багажником, е, але виконана на е, звичній на рамі. Це мотоцикл, до речі, з приводом на колесо коляски. Е, І давайте ж поглянемо, що, які відміни він мав ще. Е, Крім того,